Вітаю, друзі! двадцять дев'яте червня, двадцять п'ятий рік. Посадка фундука інтенсивного типу саду. Конкретно сорт трапезунський. Ні з чим його не спутаєш, тому що має такі видовжені пагони. Оце приріст цього року, десять сантиметрів виріс молодий пагін, і на ньому наверху є кластер. І так, як можна побачити, виглядають усі кластери. Формується на два веретена. Одне веретено в ліву сторону ряду, друге в праву. Не в міжряддя, а саме в ряд. Така загрузка вже врожаєм. Маса горіхів. Горіхи вже добре видно. На відміну від сортів панський чи акорн, яких ще практично горіхів не видно, тільки невелика частина їх. Тут вони всі виглядають. І отак пагони загружені. Прекрасний сорт. Дуже смачні горіхи. Бланшуються на сто відсотків. Після обсмажування при ста сорока градусах практично вся ота поволока на ядрі відпадає. Тут далі сорт Акорд. Його не видно, він ховається під листям. Такі кластери гарні, великі. От, кластер, в якому більше десяти горіхів. Тут далі сорт панський. Так само є багато горіха, але він, на відміну від трапезунського, ще малий, його слабо видно з-під листя. Підняти листки, його видно. Отака посадка, який четвертий рік. Така стоїть вже стіна, висота вже більше двох метрів. І це перший врожай. Я рахую, що це вже врожай.
Вносився гербіцид Roundup. Закривали циліндрами картонними кругом саджанця і все вносили. Тут все підкошено. Дощу вже не було більше двох тижнів. Вже почали включати полив. Стоїть таких дві краплинних стрічки. А тут барселонський. Перейдемо далі на цей ряд. Ось. Гілка просто вже лягає в міжряддя. Так само є горішки. Все прекрасно. Сад ще буде формуватися на протязі двох-трьох років. Трошки шкодять птахи, ламають молоді прирости. Маємо гарні горішки.